Півгодини виступ Путіна, і із редакторами ми постійно на зв'язку. Так, от тези готуються і готуються, і, чесно кажучи, можна було би узагальнити це, знаєте, словами «як я вже говорив». Тобто Путін міг би на початку сказати це, і виходить, що фактично півгодини от цієї промови і розмови – це самоцитування, це повторення того, що вже звучало, і виправдання, по суті, виправдання, обґрунтування ну, правильності помилок, які вже були допущені в даному разі. Але це, вибачте, це така моя оцінка, ніби моє відчуття. Я попрошу вас оцінити головні тези, які нині вже прозвучали.
Я дуже високо оцінюю, до речі, перш за все, вашу компетенцію як журналіста, тому багато тез ваших я абсолютно розділяю. Вот. І додам, з вашого дозволу, ще декілька своїх думок з цього приводу. Дивіться, даний виступ Путіна, да, потрібно сприймати як формальність, ну, от, а не як якусь його ініціативу або якусь його, скажімо так, необхідність доносити якісь нові наративи, тези та меседжі до росіян. А чому це відбувається? Тому що це закріплено, перш за все, в Конституції Російської Федерації. Звичайно, йому ж, вибачте за слово, наплювати на Конституцію. Це диктатор вже навіть не в авторитарній країні, а просто банально в тоталітарній. Ну, от, але все одно якусь цивілізаційну рамку він має тримати, перш за все, не для внутрішнього електорату, не для росіян, а для зовнішнього контуру. Тому що тут же ж, як это, равенство і борьба противоречий, да? Як діалектика насправді, що він має одночасно підживлювати свій електорат всередині Російської Федерації і говорити про скрепи, говорити про протистояння з колективним Заходом, говорити про протистояння моделей концептуальних, але насправді він заробляє де? Де Російська Федерація заробляє? Звичайно, найбільші бариші вони отримували і надприбутки в торгівлі з західними країнами, з тим самим колективним Заходом, з яким, відповідно, він, так мовити, публічно намагається себе протиставити. Да? І більше того, коли зараз емісари на усіх можливих і неможливих майданчиках, там, от, і між строк, і вже просто публічно благають про мир, але все одно на умовах Путіна, ну, от, то, звичайно ж, він має показати на зовнішньому контурі, що він все ж таки імітує ознаки правової держави. От про що йде мова. І це надзвичайно важливо, що такого виступу Путін не робив минулого року. Чому не робив, це абсолютно зрозуміло, тому що це, відповідно, напередодні його повномасштабного нападу на Україну відбувалося, йому було не до цього, да, я думаю. Тому він відмовився від цього виступу, але вже в цьому році він від цього виступу відмовитись не міг. От у чому справа. Із тих, в тому числі, причин ключових, які я назвав щойно. Чи могли ми очікувати про те, що він щось скаже нове в цьому виступі, в тому числі перед Федеральним собранням? Ну і цей виступ як виступ рок-зірки анонсували, робили зворотній відлік на федеральних телеканалах ще зі вчорашнього дня. Ну, от. Ні, звичайно, нічого нового він тут казати не міг, тому що такий виступ формується аналогом нашого Інституту стратегічних досліджень, який діє в Російській Федерації, який має в собі містити певні блоки та відповідні інституційні наповнення. Тобто, в принципі, ще навіть декілька днів тому, коли ця тема почала активно анонсуватись в нас в медійному просторі, я вже коментував різним телеканалам, що не очікуйте у цієї промови що-небудь, так би мовити, проривне від Путіна. Він буде говорити про необхідність проведення так званої спецоперації, про те, що все йде за планом, про те, що основною ціллю, звичайно ж, було як там, освобождення, да, людей Донбасу, а все інше це не провал. Це не провал, це не провал на полі бою, це не стратегічний програш Російської Федерації, про що зараз говорять абсолютно всі на найпотужніші аналітичні центри, що це була така собі операція прикриття і превентивна дія, щоб, відповідно, Україна не напала на них під окупацію і там, що там можна ще вигадати, да, коригуванням наших західних партнерів США, в тому числі з колективним Заходом. Ну і так далі, тому подібне. Тобто він буде продовжувати мовити, закріпляти фундамент ті ідеологічні конструкції, які ми нещодавно чули з виступу на Валдаї, і відповідно, і навіть більше того, навіть там виступ був більш відвертий і направлений на внутрішній електорат. А от я ще раз, ще раз повторюю, те, що зараз відбувається, це раз, перше, формальність, друге, має діяти в певних канонах.
Угу.
І третє, нічого очікувати не потрібно. Ну і наостанок, фіналізуючи цей аспект, після приїзду президента Сполучених Штатів вчора Байдена до Києва, перебити медійно, піарно, інформаційно цю подію є абсолютно неможливим. Тому я глибоко переконаний, вчора в Кремлі в другій половині дня намагалися цю промову, <clears throat> його виступ максимально скоригувати та підсилювати на фоні того, що відбувся візит Байдена до Києва, все ж таки, да, офіційно не анонсований. От. Але я думаю, що насправді в них нічого не вдалося і нічого не вдасться. Перебити таку подію Путіну є абсолютно неможливо.
Угу. Пане Олексію, ось є такий, ну, ніби економічний блок, мабуть, із нового, що прозвучало у цьому зверненні, або бодай те, за що можна чіплятися, це тези, пов'язані із соціально-економічними аспектами. Державний фонд для тих, хто загинув, для них, вони це називають спеціальною військовою операцією, у війні, ну, тобто для підтримки сімей, відпустка, протезування, спеціальний фонд для підтримки бізнесу і економіки у трильйон рублів розміром. Це не емісійна складова, так Путін говорить от у своїй промові. Виходить, що є проблеми, які, ну, фактично означає, що якісь речі доведеться перерозподіляти, доведеться підтримувати із бюджету. Бюджет наповнюють із того ж бізнесу, і там побори вже виросли. А ми розуміємо, що багато чого і наперед Росія забирала. І ось це що, констатація того, що вже є економічні прогалини і дірки?
Ну, давайте так, розпочнемо з кінця, з вашого дозволу, да, з вашого запитання. Для росіян, які цікавляться економічним станом Російської Федерації, те, що в економіці Росії є величезні проблеми, давно вже ні для кого не є секретом. Про це офіційно говорила та сама Набіулліна, директор Нацбанку, керівник Нацбанку Російської Федерації, міністр фінансів Російської Федерації. За минулий тільки рік було здійснено декілька прихованих секвестрів російського бюджету, ну і дефіцит уже абсолютно нікого не дивує. Більше того, той славнозвісний фонд благосостояння, який наповнювався там з тих нафтогазодоларів, да, от, він зараз ще минулого року надзвичайно активно використовувався для закриття і перекриття дірок.
В тому числі, звичайно, які б соціальними дірками, ну і перш за все з значно збільшеними потребами в забезпеченні боєздатності відповідно армії і проведення так званої їхньої часткової мобілізації. Тому що ми знаємо, що для такої великої кількості військових чи мобілізованих не було абсолютно нічого, не було ні техніки, ні озброєння, навіть банально уніформи. А їх потрібно ще десь розмістити, їх потрібно ще кормити, відповідно здійснювати логістику, транспортувати і все забезпечення. Це дійсно потребує величезну кількість коштів. А на фоні того, що все ж таки санкційні пакети посилюються щоразу, що аналізуються конкретно групою, в тому числі і перш за все групою Єрмака Макфола в Україні ті санкції, які десь не спрацьовували раніше, і наводиться фокус як наших європейських партнерів, так і на Сполучених Штатах, які санкції потрібно підсилити, переглянути, які внести відповідні зміни, перш за все в стрічки доходної частини бюджету, які стосуються нафти та газу, а це найбільше джерело на поповнення російського бюджету. Так от всі ці аспекти на фоні того, що і по нафті зараз вже проблеми, і потолок цен, і обмеження продажу, і вже фактично визнання зменшення видобутку на 30%, і по газу величезні проблеми. Звичайно ж, усі розуміють, що цей рік Російська Федерація і бюджет буде проходити надзвичайно тяжко і надзвичайно важко. От, але Путіну ми маємо розуміти один аспект, що Путіну на це все наплювати. Він ставить перед урядом, він ставить перед своїми поплічниками в Кремлі абсолютно політичні цілі, в яких вони мають сакралізувати відповідно учасників цієї так званої спецоперації. Що він намагається зробити? Він намагається зробити те, що зробили після Другої світової війни. А я нагадаю, це десь вже за Брежнєва відбулось, тобто значно пізніше закінчення війни. Сакралізувати тих людей, які приймали участь відповідно у спецоперації. Ці люди мають отримувати великі соціальні пільги. Для цих людей має не тільки там для сім'ї загиблих там якась лада каліна там даватись, але ще й для тих, хто відповідно в тому числі вижив, має будуватись, по моїй інформації, великий жилий фонд, і вони мають скласти таку, і вони, і, до речі, сім'ї загиблих, я також читаю цю інформацію, вони мають скласти такий елітний фундамент про Дальшого путінського режиму напередодні виборів самій Російської Федерації, які складуть основу його електорального ядра. Ну і звичайно, дуже зраділи з цього питання самі урядовці, тому що гроші будуть виділятись на цю програму величезні, з, перш за все, з фонду цього благосостояння росіян, тому що з бюджету виділити їх неможливо, бо він дефіцитний. Тобто вони за цей рік будуть його просто прожигати. І те, що вони намагалися розтягнути там по експертним оцінкам на 20 років, навіть за участі там, скажімо, залізного занавесу і так далі, там санкційного впливу, зараз по експертним оцінкам, по їхнім темпам зжигання цього капіталу, це може відбутись, в принципі, за 3 роки. Не за 20 років, а за 3 роки.
Угу.
Тому що ми ж розуміємо, що урядовці, і останній аспект, урядовці на цьому дуже хочуть нажитися.
Пане Олексію, от буквально... Так.
Вони хочуть банально вкрасти, тому і витрати будуть значно більшими навіть, ніж Путін. Відповідно, це для себе навіть розуміє.
Угу. Пане Олексію, от буквально поки ми з вами спілкуємося, нові тези з'являються. Одна із них фактично підтвердження ізоляціонізму або відокремленості від світової економіки Росії. Хоче продовжувати Путін відмовлятися від розрахунків у доларах і створювати незалежні від міжнародних резервних валют розрахункові центри. Це проблема для Росії, яка все ж таки намагається вуглеводні продавати і використовує для цього, пробує використовувати валюти інших країн, але якщо йдеться, не знаю, наприклад, про валюти якихось близькосхідних країн, то що далі за них купувати необхідно і що робити із нею Росії? І ось як іще важливий, ну, цікавий такий пасаж. У самої Європи проблеми більші, ніж у нас, каже Путін, маючи на увазі Росію. Тим не менше, вони думають про Україну, а не про своїх громадян. Ну, тут якось не треба переконувати громадян цих країн. Він спілкується зі своїми громадянами, які можуть робити власні висновки. І мені цікаво, що от знову повторює тезу, що, мовляв, це вони, маючи на увазі НАТО, країни Заходу, розв'язали війну, а ми використовували силу, щоб її зупинити, цю війну. Це так Путін говорить. І от мені, ну, тут це вигук просто, можливо, це не потребує дуже довгої відповіді, але арифметично от люди не здатні зіставити. Росіяни бачать, хто перший стріляв. Росіяни знають про це. Ну, і вони здатні це так само зрозуміти, на кого розраховує Путін, кажучи про те, що це вони розв'язали війну.
Давайте будемо відверті, знову ж таки, перед нашими глядачами, що Путін може нести в вуха звичайних росіян все на пропагандистське лайно, яке тільки забажає. Ну, тобто я умисно вибрав такі, ну, жорстку таку сентенцію, да, щоб було абсолютно всім все зрозуміло. Це із цієї серії, що буквально коли вчора, да, Байден був в Києві і разом з президентом України Володимиром Зеленським проводили історичну дійсно зустріч, а за новітній час це вперше, коли президент Сполучених Штатів приїздить в столицю воюючої країни, ну, от, це надзвичайно важлива історія.
Угу.
То що було б на російських інформаційних агентствах? Що росіяни дозволили Сполученим Штатам і самому, відповідно, президенту Байдену відвідати Київ. Розумієте, в чому справа? Ну, тобто, ну, це ж абсолютний абсурд, який навіть, ну, а про що тут говорити, що тут аналізувати?
Угу.
Вони просто з ніг на голову перебирають ситуацію, ну, от, і дають своєму електорату, своїм людям через пропагандистські телеканали вже свою версію подій. На превеликий жаль, ми маємо з вами констатувати, що Російській Федерації за час цього року, коли кордони не закривалися, це абсолютно неприродня історія, ми це чудово розуміємо, але вони це зробили умисно.
Угу.
Для того, щоб будь-які деструктивні елементи до Путіна і до путінського режиму, які мали право голосу, які могли вийти на мітинги, щоб вони просто виїхали з країни, а всі інші просто тихо мовчали.
Не згодні, щоби залишили країну. Угу. Пане Олексію. Пане Олексію, і ще одна тема, ну, пов'язана з цим, безперечно, але я хочу, щоб ви встигли на неї теж відреагувати.
Давай.
Лише констатую, що на поточний момент уже більше 50 хвилин триває промова російського президента, ось це звернення до Ради Федерації про війну для них, спеціальну військову операцію. Говорив приблизно 20 хвилин, близько 10 була розмова про задіяних людей, подяка солдатам, волонтерам і так далі. І далі фактично уже прийшов в економіку, в соціальні гарантії, і близько півгодини розмова стосується економіки. Але от цікаво, що відповіді Байдену, ну, фактично не прозвучало. Цього, мабуть, очікували, тому що промова, оце звернення Путіна опинилося між двома промовами американського президента, затиснутим, і чекали, що сьогодні може і має щось прозвучати у цій промові Путіна у відповідь на слова Байдена, на сентенції підтримки, але фактично такого не було. Єдиний пасаж про далекобійні ракети, що чим більш далекосяжні ракети будуть в Україні, тим далі від російських кордонів треба буде відсувати, мовляв, тоді ці загрози. Так сказав Путін, але це сигнал, мабуть, швидше Києву, а не Вашингтону. Втім, давайте розбиратися. Президенти США та України обоє задоволені зустріччю, вчорашньою зустріччю. Цей візит можна назвати перемогою та чітким сигналом для Кремля. Так, приїзд в Україну Джо Байдена прокоментував міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. За його словами, атмосфера зустрічі була максимально довірливою і душевною. Чіткий сигнал на болота. Вас ніхто не боїться, наголосив Дмитро Кулеба.
Ну, ось одна зустріч уже відбулася, інша промова ще попереду, де, ну, мабуть, підсумувати і відповісти щось нинішньому сьогоднішньому Путіну Байден теж може. Ваші оцінки?
Ну, розуміючи, що у нас не так багато ефірного часу залишилось, буду максимально стисло говорити. Дивіться, можливо, Путін, навіть неможливо, Путін точно хотів щось відрефлексувати. Путін точно хотів щось сказати на приїзд Байдена і на цю безпрецедентну історичну подію, яка стала сигналом не тільки для Москви, але, звичайно, перш за все для Москви. От, але вона стала ключовим маркером для країн так званої і антипутінської коаліції, і країни, відповідно, які в цю коаліцію не війшли, але вже для себе розуміють, що входити туди потрібно. І навіть Резніков сьогодні буквально анонсував збільшення країн в цій антипутінській коаліції. Тобто шалька терезів схилила, звичайно, на користь колективного Заходу, і навіть Китай вже, я думаю, що зрозумів всю цю гру і продовжить вести таку миролюбну політику і не про які постачання там летальної зброї, про які були інформації з Білого дому, я думаю, звичайно ж, насправді мова йти уже не буде. Путін як мав говорити, так і говорив про те, що ми з вами вже сьогодні зазначали. Це, до речі, анонсував Пєсков ще 2 дні тому, що центральною темою все ж таки буде ситуація по так званій їхній спеціальній військовій операції. Всіх цікавлять відповіді, але нічого нового він не сказав, ніяких відповідей він не дав. І ви вірно абсолютно зазначили, що він тільки виправдовувався. І тому йому потрібно було перелаштувати свою промову з зовнішнього контуру, абсолютно провального у зв'язку з провалом, відповідно, на полі бою, на соціальні аспекти. Йому потрібно було знову ж таки створити пласт людей, учасників військової операції, їхніх сімей, про які ми знову ж таки сьогодні з вами говорили, для своєї політичної, перш за все, підтримки, і заспокоїти усіх інших, що все під контролем, що продовжуємо далі йти по своєму внутрішньому і зовнішньополітичному курсі. І представляти свою модель, західній модель. Тобто, в принципі, до чого я веду? Путін при всьому своєму бажанню, при всьому бажанні його величезної кількості спічрайтерів, експертів, які працювали над його промовою, от затиснутої в подіях, в промовах Зеленського, Байдена, в Києві, в Варшаві, абсолютно нічого не міг протиставити ні на зовнішньому контурі, ні на внутрішньому. Тобто можемо констатувати ще один і черговий путінський провал.
Дякую вам, пане Олексію. Зафіксували цю позицію і оцінку і будемо рухатися із нею далі. Олексій Буряченко був на прямому зв'язку із нами, кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад.